Вітаю вас, мої любі сонечки. Чому відбувається ця війна? Це не просто війна. Це боротьба між новим світом та старим, між новою енергією та старою енергією, старою свідомістю, яку відображають ті, хто зараз грає роль нашого ворога. Вони відображають стару свідомість. А Україна стала одною з самих перших країн, яка пробудилась, пробуджується через молодь, через тих людей, які вже відображають своє серце, які починають жити серцем, пробуджуватись. І це для всього світу так, воно нове, тому що Європа, Америка, ці всі країни ще сплять. У них своя система, безумовно, а у України свій шлях. Вона не піде шляхом ні Європи, ні Америки, в неї свій шлях. І це божественне провидіння, це просто прекрасно. Насправді. І треба розуміти, що у світі діє закон. Ніщо і ніхто не може йти проти еволюції. Це неможливо. Тому ви розумієте, що кінець старої системи, він просто однозначно один. Це кінець цієї системи. Ми побачимо кінець і нашої української старої системи, яка так само ще, скажімо так, наслідок тих радянських систем і тих важких матричних структур. Вона так само буде руйнуватися, оці всі корупційні моменти. Це все буде на наших очах, дасть Бог, ми це все будемо бачити. А від чого це залежить від нас? Чим більше ми проявляємо світла на землі, тим чим більше ми еволюціонуємо, йдемо в ногу з часом, тим менше буде іспитів у нас, тим менше буде пролито крові нашої. Тобто нам потрібно переналаштовуватись на те, що відбувається планетарний перехід. І бути в одному потоці енергії з Богом та з новою землею, з землею взагалі, з всіма природніми нашими прекрасними тілами, тобто переходити одним словом. І все, і всі, хто будуть намагатися залишатися в старих енергіях, так само підтримувати старі матриці, егрегори в країнах і на рівні країн неможливо це буде зробити вже. Тобто ще якийсь час це може виглядати, що ніби все по-старому, воно так не буде. Всі, хто йдуть проти еволюції і переходу, ці люди будуть іти з втілення. І так само цілі системи підуть.